шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о восьмій п'ятнадцять ранку американський бомбардувальник скинув атомну бомбу на японське місто Хіросіма. Це був перший випадок в історії людства, коли атомна зброя застосовувалась поза межами полігонів. Від вибуху загинуло близько вісімдесяти тисяч чоловіків, і ще більше двохсот тисяч отримали радіоактивне зараження. З огляду на зменшену, але все ще велику державу Японії в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Америка та її союзники правильно ставилися до Японії як до грізного ворога, який щодня завдавав значної шкоди і продовжував би робити це нескінченно, якщо не зупинити. Таким чином, союзники не помилилися у відносинах з Японією, як із загрозою, яку потрібно було найшвидше придушити. Однак проста помилка в перекладі могла визначити, коли і як Америка пішла на те, щоб придушити Японію, і призвела до рішення атомно бомбити Хіросіму і Нагасакі. Таким чином, це могла бути найзнаменніша помилка перекладу в історії. Результатом стала катастрофа для сотень тисяч ні в чому невинних японців. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року лідери США, Великобританії та ес ер ес ер видали прокламацію, що визначає терміни капітуляції Японії, також відому як Потсдамська декларація. Це була відверта заява Америки, яка десять днів тому успішно випробувала атомну бомбу, і її союзників, які закликали до капітуляції Японії. Ультиматум попередив Японію, що якщо вона не здасться, її чекає швидке і повне знищення. Умови декларації гаряче обговорювались в японському уряді. Згодом прем'єр-міністр Кантаро Судзукі заявив на прес-конференції, що японська політика щодо декларації буде визначена одним словом – мокусацу. Це було японське слово, яке означало, що він отримав повідомлення і серйозно розглядав його. На жаль, японська – тонка мова, на якому одне й те ж слово можна передавати найрізноманітнішими значеннями. Ще одне значення для мокусацу – презирливо ігнорувати. І саме це було значення, взято за основу, яке американські перекладачі дали президенту США Гаррі Трумену. Через десять днів бомбардувальник В двадцять дев'ять Енола Гей вилетів з Тініана, щоб скинути атомну бомбу на Хіросіму.